Всім мої вітання, мої любі друзі. Всім вітання. Сьогодні, бачите, вже краща погода. Сьогодні вже сонечко. Це перший раз, ну що вчора чуть-чуть було проявилось сонце. Це перший раз за 2 тижні. Перший раз за 2 тижні. Бачите, яка моя ся гортензія. Темна, вже нічого не купую. Все щось мені здається, що то так скоро пролетіло. Ця розцвіла, але вона хотіла бути кращу. Не вийшло, того що вже пізно, а вже не хочу нічого докуповувати, ніякі підкормки чи підживи, абсолютно нічого. Є так, як є. Є так, як є. Йду, бо мене питала жіночка, там навіть казала, як там моє господарство, йду вам покажу чуть-чуть. Я навіть то болото було, навіть туди і не доступала. Ходив чоловік, обходив там, що там всипав, їсти їм і все, я не йшла навіть. Знаєте, я так не люблю цю паршиву осінь. Вроді сонце, але холодно, холодно, чоловік копає моркву, там докопує. Бурачок вимикали, почистили, ще докопує там морквичку. Та най, докопає, а коли, як можливо, ще далі буде така негода, то коли буде все робити? Не копає, я зараз щось наготую їсточки добре на завтра. Ой, на сьогодні ще й на завтра. О, мій перчик. Зараз подивлюся ближче. Знаєте, тут так. А що, мокро? Ні, я розумію, але маю на увазі, що наскільки вже мокро, що може вже воно не стригне, ні? Наскільки мокро, що воно вже не стригне, я в шльопанцях. Я в шльопанцях, воно не стригне. Воно вже так забило, що воно і не стригне. Хіба, ну так, моркву то чистиш, то так. Але йти, то не стригне. Холєра, зимно, ні? Зимно, ага. Зимно. О, видите, яка морква. А ти її там під навісом, а її не треба на сонце, бо вона там обсохла.
Хоч не витязь, я не
Так.
Ні, носив туди-сюди. Тут розстеляв, на високо.
Добре, як скажеш, що видите, яка і каряба. І вже, знаєте, я вам хочу сказати, є така багато потріскана, і навіть з середини все з'їджено. Багато з'їджено, і правда? Та нам стане тої моркви, але то, що така є, то що робити? Від бурачка лишилось, то все. Вітер голову зриває. Може, тобі треба було на голову якусь шапку взяти, а? Ні? А все, вже Вася скінчив з тютюном, правда? Ой. Ага.
Вартує чекати.
Ні, ну як ти рішив, що ти все зробиш, ну то що? Ну то що чекати погоди? А хто знає, чи вона буде, та погода? Це вже все, більше нічого на городі немає. А? Немає, ще свою моркву добереш, ти все. Ну, ти добре є. Правда, Тімка? Добре. Так є, я йду. А я йду. Я йду, Тімка. Знаєте, я в двох сведрах одіта. І так, як ніби таке морозяне, що в руки зимно. Знаєте, от зимно в руки. Чекайте, бо я дивилася, я не знаю. Ага. А я думала, чи він в рукавицях. Він в рукавицях. Ти не змерз у руки? Ні. А в руки зимно, ви знаєте. Це якесь так скоро, так скоро. Я навіть не сподівала, щоб ще жовтий лише був початок. Ну, най буде сьогодні 11 чи якого, ну, але вже 2 тижні вже дощі і вже холодно. Щоб так швиденько той холод був. Навіть собі не сподівалася, щоб так швидко той холод був. Ужас один. Ой, Боже наш. Іду вам покажу зараз курочки, що вони там у нас вросли чи не вросли. Ага. Бо як би вже виросли, то я б вже їх десь забирала. Ну, але що робити? Ще малі. Ще малі. Дуже не люблю таке зимне. Дивіться, це ті самі менші. Дивіться, вони думають, що я їм маю щось дати. А що є, гості дорогі? Що є, гості дорогі? Я вам нічого не маю дати. Ви все маєте, нічого вам не даю. Аво, я в шльопанцях йду з цим болотом. Йду з цим болотом. Видите, які всі самі меншенькі. Підбули, підросли, а ну, хто за мною слідкує, скаже. Підросли вони чи не підросли вони. І здається, що підросли навіть цих 2 тижні, то вони все одно підросли. Ті, що були самі меншенькі, то вже такі файні. Ну, мало що є курочок. <coughs> А то все півні. А то все півні. Та як маємо, так вже мусить бути. Ну, а сюди як вступити? Видите, все ще поховало туди всередину. Показую вам, які індики. Показую, які індики. Та файне все, файне, воно гандрабате, але воно ще легке. Воно ще не має того, що воно має мати. Ну, та звідки буде мати? За 5 місяців чи як вже будемо рахувати? Вже будемо рахувати за 6 місяців. Все одно, ну що.
Таке не може бути, щоб воно виросло. Котрі ще ці з цих менших, то ще є і з червня, так, по-моєму. Чи то червневі самі ті во менші, що я вам показую, я вже і не пам'ятаю. Знаєте, я вже і не пам'ятаю. Треба було або записувати, або що. Я що знаю, чи я маю доступити. Зараз ті шльопанці будуть в мене чисто в болоті. Я не хочу доступити. Ой, не хочу туди так дуже доступати. Вони такого наробили, такої мерви. Тут такої мерви наробили. Що страшне. Ну, але що вони винні, як тут така погода? Ну, о, видите, які в мене кури. Отакі кури. Отакі індики. Показую вам. Видите? Вже би їх забирав, якби вони мали ту вагу хоч трохи. А вони що? Ще піна. Ну от, далі не доходжу. Там є хмара всередині, але далі не дуже хочу доходити. Ну от не хочу. Ну, зараз вам хіба покажу тако легенько. Боже мій, зараз шльопанці буду мити. Треба було в кальоші взутися, а я не взулася, бо я щось і не сподівалася, що я сюди піду. І знала, що тут таке, бо що я сюди не ходила, та й тут не робила. Але так сі взула в шльопанці і зараз буду мила. Ага, зараз помию. Во, видите, яке годування тут всередині, бо там на дворі нема права дати їм нічого. Де вони там, всі гості? Нема права нічого дати, бо того, що все в болоті буде, ви розумієте? А тут вони ще виїдають. От з корита цього виїдають, тут все перебирають, ті кукурудзи, ті яблука, все, що на світі. І тут трава, і вони тут більше є. О. Бо там би все було в болоті, і вони були в болоті. Ну, отакі во, такі во. Їм ще треба рости та й рости. До весни. До весни виростуть. Ой, нічого не кажу. Нічого не кажу, бо одні емоції. Без слів. Знаєте, що я так кажу? Бо я сама собі все винна. Сама собі все винна. О, отаке. Видите, вже повиходили всі, вже цей бік вам показую. Повиходили вже всі. Ті курочки, що там на тім боці, де крилятники, там ті несуться. Так, ті курочки несуться. Яйці, звичайно, невеличкі, але є кожного дня. Кожного дня. Вони несуться вже, певне, більше як місяць, вже, певне, з півтора місяця ті жовтенькі, такі, що тих перші мої, що були перші цеплятка, то вони от вже несуться. Так, файно. Ми задоволені, ми ними задоволені. Їх є там пару штучок, але кожного дня є. Ми що так яйці їмо, то все дочці наскладаю, дочка собі візьме. Так.
А во і сі вже повилітали, видите? І сі вже повилітали. От показую вам. А? Отаке. Котрі більші, котрі менші. Але ростуть. Зараз у грузну до котиків. У грузну до котиків. А? Таке во. Показую вам. Ще є там пару кроликів. Кролики ще тоді, ще трошки в нас побудуть, і ми вже кролики не будемо тримати. Не хочемо. Кроликів, ні нічого. <laughs> Отак. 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 Йду наберу собі бараболь. Видите, маємо помідори ще. Видите? А привезла Ольга з Ромком. Вони вже портяться, ті помідори, я вже не знаю, що з ними. Вони вже такі собі. <coughs> Або, видите, припорчена, може би то <coughs> їх і перекрутив. Видите, оце капуста. Треба займати ті банки і треба ту капусту трохи дати воздуху всередину. Видите, як вона вже сок пустила. Ну, вона сьогодні 2 дні. Тут, звичайно, що тут не є так тепло, але не є так холодно, як на вулиці. Зараз я все зроблю. Видите? Кришку я забрала. Кришку забрала, я кришку сполочу. От кришка. Я її сполочу зараз на дворі, ту кришку. І зараз капусту відкрию. Дало би ся тут трохи начерпати ту юшку, але знаєте, як хочу вам сказати, щоб не втекла, може вона як, ну, як, та нічого, та як. Капуста, ні? Не показувала вам, як її квасили, бо так як всі. Але капуста файна. Зараз я її трошки ножиком, хоч я її не зможу до долини там пошпігати, але як зможу. А, знаєте, видите, я у двох свидрах. Але як зможу, так її там аби вийшло з неї там ті всі гази. Так поочередно буду робити, кожен раз приходити і так робити, за ким вона, щоб вона вкисла. Хоч попробую, як вона на сіль, вся разом, знаєте, бо щось я була раз намішала, дочка каже, якась пересолена, але вона вся разом вимішає, зараз подивися.
Та ні, знаєте, не пересолена. Файна. Файна, йду помию кришку. І тоді прийду і знову накрию, заки воно ще трошечки побуде. З неї має вийти. Може, я тут юшку і зберу зараз щось. З неї має вийти трохи та гіркота. Угу. Не дуже гірка, але має вийти та гіркота. Так якось. Так, не знаю, що робити, чи мені той виноград обірвати. Ну, але нам не треба, ну ніхто того не буде пити, ні того соку, ні того вина. Я не знаю, що робити. Бачите, я начерпала тої юшки, тої капусти, і вже кришку помила, прикрила. І зараз покладу назад банки. А от подивіться, скільки я надібрала тої юшки. Ну і все, і назад поскладаю ті банки. І най вона кисне. Коли вкисне, туди буде, ну що робити? Коли вже вкисне, то й туди вже буде, що? Нічого не дасть. Нічого не дасть. Ой, як тут мала щось і та банка влізтися. Ще одна банка сама, о, мала влізтися. Отак, отак, отак. Бачите? Отак, кисне. Най кисне, ну а що робити? Най тут кисне, а де я її подію? Нема де подіти. Та й все. Та й все. А во, видите, де моркву викидає? Видите, тут скидає, каже, тут, та вона тут обсохне, то туди переберемо котру туди, котру туди. Добре, добре, не треба на сонце, най тут буде. О. Добре, йду я, йду я, бо я вже собі взяла відро бараболь, зараз щось звару. Що зварити їсти?
Та що звариш?
Та? Ну, добре, йду. Так, мої дорогенькі, бачите, поки чоловік там моркву копав, а я готувала їду. Варила картоплю, там грибна зубка вариться, а тут я свине м'ясо стушила, бачите? Отака свининка. Дочка принесла, і я посмажила на сковорідці, а тоді сюди в ту жаровню і дала моркви, цибульки, такими плістерками, як вона скаже, такими кусочками. І моркву теж порізала кусочками, і зараз сюди на ту картоплю і буду годувати чоловіка.
Так, дала, бачите, дала горошок, перець, і такий перець, і тут цибулька, морква, і все то я даю сюди йому на картопельку, щоб він поїв. З морквою вже справився, все, вже з морквою справився, наробився, звичайно, наробився. Але зараз буде обідати чи вечеряти, що вже тут виходить йому. Отак. Така смакота. Отака вийшла смакота. Отак. З огірочком, з огірочком, знаєте? З квашеним огірочком. Отак. Отака смакота. Ну от, мої дорогенькі, все, даю чоловікові обідати. Таку смакоту. А супчик доварується грибний, то вже буде пізніше. Собі зробила кавусю. Собі зробила кавусю. Отак. М'ясо ще хочу вам сказати, наголосити. М'ясо порізала такими кусочками, на сковорідці я його посмажила. І зразу поскладала в ту жаровню. Цибульку чуть підтушила на тому жирові, на тій сковорідці, де м'ясо я смажила. Моркву порізала кусочками, моркву вже не тушила на сковорідці, просто додала до м'яса в ту жаровню. Посолила, поперчила, добре все разом вимішала і в духовку. І в духовку протушила. Тоді вже бачила, що м'ясо вже готове, попробувала, м'ясо готове, морква готова. Я взяла муки, звичайної муки, ну, на таку велику порцію я взяла, певно, що зо дві ложечки муки. От зо дві, а, що ще? Вибачте, вибачте. Як то м'ясо клала тушити, я влила кружечку, оцю кружечку, що кава, я влила водички, щоб не було на сухо. Влила водички, воно тушилось. І тоді вже в кінці взяла дві ложечки муки, посипала зверху на то все м'ясо, перемішала, ще протушила хвилин 10 і маєте вам таку смакоту. Таку смакоту. М'ягесеньке таке м'ясце. Бачите, я вам саме м'ясо продегустую. Саме м'ясо вилочкою. Отак. Все воно таке м'ягесеньке, протушене, дуже все м'ягеньке. Отако. Просто топиться, знаєте? От просто топиться. Отако. Абсолютно ніде нема, що було тверде.